Дитячі кофти та штани від бренду Lupilu лише 99 гривень за одиницю. В лоті будуть представлені 18 позицій та вартує 1790 гривень. Будуть в лоті представлені ось такі темно-сині кофти, ось така з паєточками в вигляді оленя та сніжинками. Подивіться, на утепленні. Також темно-синя ось така буде представлена. Їх, до речі, буде більше всього. З таким принтом. Також на утепленні. По розмірам кофти 98-104 будуть 4 штучки. 110, 116, 9, 122, 128, 2. По штанам. Штани йдуть в двох кольорах. Це ось такі червоні. Розмір буде 98, 104 1 та 110 на 116 буде 2. Двоє пар штанів. Та ось такі рожеві. З ялиночками, оленями. Дивіться, ось такі вони внутрі. Нагадую, лот з 18 позицій вартує 1790 гривень. Якщо бажаєте замовити цей лот, звертайтесь до наших менеджерів, всі контакти будуть під цим відео.